Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття. І головним героєм буде ось такий інструмент. Багато вміємо робити – стригти, різати, кроїти. Це, звичайно ж, ножиці. Сьогодні будемо вчитися різати ножицями. Давайте їх розглянемо уважніше. Два кільця, два леза, а посередині цвяшок. І перш за все ми повинні дотримуватися правил роботи з ними. Адже ножиці дуже небезпечний предмет. Ними можна наколотися або порізатися, або ще гірше травмувати інших. Тому різати ножицями можна тільки під наглядом і з дозволу дорослих. Ножицями не можна показувати, не можна розмахувати, гратися, дивитися з ними мультфільми. Це надзвичайно небезпечно. Подивіться уважно, а що вам нагадують ножиці? Мені вони нагадують пащу крокодила. І вони, мабуть, такі самі й небезпечні, як крокодил, якщо неправильно ними користуватися. А як же правильно тримати ножиці? Великий пальчик ми всовуємо у верхнє кільце. Вказівний пальчик пропускаємо. Середній пальчик просовуємо в нижнє кільце, а пальчик вказівний буде допомагати. Ножиці тримаємо так, щоб великий пальчик завжди був зверху. Ось так. І середній допомагає різати нам. Ось як правильно треба тримати ножиці. Давайте зробимо зарядку для пальчиків і спробуємо вирізати. Руки ставимо одна напроти одної. Великі пальчики ховаємо. Виставляємо вперед вказівний і середній. І робимо ось такі рухи. Готові?
Один, два, один, два. Ножицями ріжу я. Рівні смужечки паперу швидко нарізаю я. Тепер повертаємо наші ручки. Один, два, один, два. Ножицями ріжу я. Рівні смужечки паперу швидко нарізаю я. Молодці! А тепер спробуємо вирізати. Смужку паперу візьмемо ось так, за краєчок. Тепер візьмемо ножиці, да? Великий пальчик у верхнє кільце, вказівний пропускаємо, середній пальчик у нижнє кільце, верхній пальчик зверху, не забуваємо про це. Ножиці розкрили пащу, в неї папір можна покласти. Ротик ножицям закриваю. Два шматочки папера маю. Ось так. А тепер спробуємо нарізати багато-багато шматочків. Ось так. Пащу. Ножиці розкрили пащу. А тепер стискаємо і нарізаємо. Ось так. Дивимося на смужку намальовану і по ній ріжемо. Нарізаємо багато ось таких шматочків. Дуже обережно, щоб пальчики не потрапили під ножиці. Ось скільки багато шматочків у нас вийшло. А тепер спробуємо розрізати широку смужку. Дивимося на лінію. Так. Розкриваємо широко ножиці, дивимось на лінію і розрізаємо. Натиснули, відкрили. Натиснули, відкрили. Натиснули, оп, і розрізали.
А тепер навчимося зупинятися. Будемо дорізати до крапочки. Розкрили ножиці, натиснули, розкрили, натиснули, розкрили, натиснули, розкрили. А тепер дуже обережно дійшли до крапочки, оп, і зупинились. Відкриваємо ножниці. Тепер будемо різати смужку коротшу. Відкрили ножиці, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, стоп, відкрили. Або можна уявити, ніби крокодильчик наш їсть і робить так. Ням, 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 ням. Зупинились. І ще одна. Ням, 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 ням. Зупинились. Ось яка в нас вийшла. Бачите, і ось такі в нас вийшли розрізані смужки. А коли будемо вже впевненіше вправлятися з ножицями, можна робити ось такі цікаві веселі зачіски. Це можна намалювати або роздрукувати. Попросіть батьків, щоб вам допомогли приклеїти скотчем малюнок до столу. Ось так. Щоб вам було зручніше вирізати. Дивіться, ось, бачите? Я піднімаю наш листочок, беру ножиці, правильно беру, так, великий пальчик зверху, не забуваємо, і починаємо різати. Ось так, притримуємо, ріжемо, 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 ріжемо. Оп, закінчили, зупинились. Тепер слідуючу.
Ось таке волосечко вийшло у нас. Його можна буде накрутити, погратися з ним. Потім або зробити зачіску коротшою і обрізати їх. Це вже буде ваша гра і ваша фантазія. Ми сьогодні з вами вчилися, як різати ножицями. Шановні батьки, посидьте разом з вашими дітками ввечері декілька хвилин. Дайте їм ножиці і нехай вони ріжуть, вирізають, адже це дуже корисна вправа для розвитку координації рухів та дрібної моторики рук. Коли ми вирізаємо, працює майже 600 м'язів. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!